У Павлограді активісти засадили деревами ділянку, на якій почали будівництво. В такий спосіб, кажуть, намагаються припинити роботи над унікальним підземним озером. Чи завадить це розбудові, дізнавались наші журналісти.
Ранок суботи видався неспокійним. Місцеві знову вийшли на акцію протесту проти забудови природоохоронної території водозабору. Розпочали з сутички. Минулого тижня люди вже перекривали міжнародну трасу. Сьогодні свій протест висловили у незвичайний спосіб. Вирішили засадити цю територію саджанцями ялинки.
Это все красиво для народа, для детей наших, для будущего.
І таких, як Петро Степанович, більше сотні. Вадим живе у багатоповерхівці поблизу водозабору. Вже двадцять років чоловік набирає питну з колонки.
Для меня наплевали на самое святое. Если до этого лично я и моя семья жили надеждой на то, что когда-то мы все-таки будем пить чистую воду из водозабора, то сейчас мы эту надежду практически потеряли.
Забудовник цього разу не приїхав до мітингарів. Свою позицію озвучував неодноразово. Земля його приватна власність, тож розпоряджатися він буде нею на власний розсуд. Тож тут може з'явитися центр для реабілітації солдатів зі Сходу, комплекс відпочинку чи бізнес з видобутку води.
Якщо хочете, проб'ємо скважину і будемо вам продавати воду. Але я питаю, чому ми, мешканці міста Павлограда, корінні жителі його, да, повинні покупати воду у когось, хто приїхав і купив цю землю.
Жителі Павлограда відстоюватимуть і надалі. Сьогодні ж обмежились екометодом. Висадили з півтори тисячі ялинок. Андрій Бережний, Дарина Дубинка. Деталі.